Доброго дня, шановні підписники каналу. Настає все більше, отже, на вас чекає нова історія. Шановні гості, хочу вас попросити, не забувайте підписуватись на канал, щоб більше людей почули саме наші історії. Буду дуже вдячна.
Сьогодні Марина вперше у своєму житті побачила море. Вона багато читала про морський простір, вітрила, вітер, що наповнює їх, про моряків. І зараз вона, коли вийшла з автомобіля, дивилася на безкінечний простір. Їй у обличчя дме легенький вітерець, він же несе по хвилях красуню, яхту. Її вітрила на заході сонця здавалися червоними. Марина відчувала себе Асолью, як у Гріна. Вона стояла на березі, а там, майже на межі обрію, були червоні вітрила. Може, на цій яхті мій капітан Грей, думала вона. Та поки що у її житті був тільки Василь, з яким вона нещодавно розірвала всілякі відношення. Він геть набрид їй своєю грубою нахабністю, особливо після того, як вони почали жити разом. Спочатку Василь ввижався наївній провінційній дівчині сильним та надійним. Його багато хто знав. Він був авторитетною людиною, та тільки цей авторитет виявився дутим та був заснований тільки на тому, що його боялися. Коли він був випивши, він ставав геть некерованим, та бувало таке, що зовсім не контролював себе. Марина вже не раз пожалкувала, що привела Василя у своє житло, та навіть ледь не одружилася. Та дякуючи Богові, що не одружилася, вона втекла від нього на море, поки він був десь у загулі. Поміняла замки на квартирі та й втекла. І все після того, як він побив її. Відлупцював тільки за те, що вона не приготувала вечерю. А поспіль, коли вона, riдаючи, заперлася у вбиральні, спокійнесенько собі заснув. А вранці, так, якби нічого і не було, зварив філіжанку кави та приніс їй. Він навіть не вибачився, а вона зрозуміла, такий чоловік їй не потрібен. Вчора ввечері Василь майже обірвав їй телефон, намагаючись побалакати, але вона не брала слухавку. А поспіль їй це набридло. І Марина геть заблокувала його.
А зараз вона на морі. По її сподіванням, грошей вистачить десь на тиждень відпочинку та на зворотній шлях. А там хоч трава не рости. Марина швидко по оголошенню на паркані знайшла житло. Не готель, звісно, але й недорого. Господарка, тітка Дуся, показала дівчині її апартаменти. Маленька кімнатка, ліжко та стільчик для одежі. Але ж до моря усього десять хвилин пішки. Наступного ранку Марина вирушила знайомитися з цим маленьким приморським містечком, куди занесла її доля. Вона спустилася до моря. Тут був невеличкий пляж, майже весь зайнятий відпочиваючими. Але туди Марина не пішла. Вона вирішила прогулятися по вулиці, яка вела далі, по узбережжю. Ішла та милувалася природою, підставляючи обличчя прохолодному вітерцеві. Праворуч були хати місцевих мешканців, а ліворуч – море. Хвилин за п'ятнадцять будинки закінчилися. Та Марина побачила декілька пірсів та маленьку затишну бухточку. Там стояли яхти. Вони сумували, чекаючи на своїх господарів, тільки злегка погойдуючись на невеличких хвильках. Марина вирішила підійти якнайближче, але далі огорожі пройти не вийшло. Бухту з берега було огороджено дротяним парканом, а біля входу сумував колоритний зі шкіперською борідкою дідусь. «Дівчино, ви щось хотіли?» – озвався він до неї. «Ні, тільки дивлюся», – відповіла вона. «А чи можливо з кимось на яхті покататися?» Марина підійшла ближче до діда. «А чому ні?» Дідусь всміхнувся їй. От, наприклад, Віктор, капітан акули, із задоволенням зробить вам морську прогулянку. Хочете, зателефоную йому. Домовитеся. А це дуже дорого. Марина трохи зніяковіла, пам'ятаючи, що в неї не так багато грошей. Вам хоч безкоштовно. До неї ззаду підійшов засмаглий її віку хлопець у білих штанях та оголеним торсом. Хіба можливо брати гроші з такої вродливої дівчини? Він посміхався Марині теплою, привітною посмішкою. «Дуже хочете в море?» «Дуже», – призналася Марина. «Я ніколи не була у морі. Я зараз іду у Партеніт. Хочете зі мною?»
А це надовго? На цілий день. Але ввечері обіцяю доставити вас цілою та неушкодженою. Тільки не дури дівчині голову, Сашко, обізвався дід-охоронник. Все буде добре, дядько Іван. Може, ще й одружуся, відповів хлопець. До речі, я Олександр. А я Марина, дівчина посміхнулась. Дуже приємно. Прошу на борт. Сашко простяг дівчині руку. Шаг по трапу, і ось вона вже на борту. Яхта Сашка називалася «Медуза». Вона була невеликим, метрів п'ять у довжину судном. За декілька хвилин вона здригнулася та гойднулася, прийнявши на борт двох людей. «Відходимо через десять хвилин», – сказав Сашко. «А так як ти безкоштовний пасажир, то попрошу трохи допомогти мені». «Слухаюся, мій капітане». Марина знов посміхнулася йому. Вона була у захваті, що їй так поталанило, і вона нарешті відчує море. Одна мрія збулася. Наказую спуститися у кубрик та приготувати каву всьому екіпажу, скомандував Сашко. Спробую. Марина спустилася вниз та знайшла маленьку газову плитку, чайник та металеві кружки. Поки готувалася кава, Марина відчула, як завівся двигун, та яхта повільно відвалила від причалу. Коли Марина піднялася нагору з двома гарячими кружками, берег вже був далеко, та їй відкрився чудовий краєвид на містечко, де вона тимчасово мешкала. «Зараз поп'ємо кави та спробуєш допомогти мені поставити грот», – сказав Сашко. «Нічого, що я тебе експлуатую?» «Ні, а що таке грот?» – спитала Марина. Вона була у захваті, як дитина, від нових відчуттів, а ще від необ'ємного простору та волі. Грот – це головне вітрило. Воно допоможе нам зекономити паливо. Ти будеш робити. Сашко розповів Марині її обов'язки. По дорозі вони стали спілкуватися. Марина розповіла Сашкові про себе, як батьки відправили її вчитися до міста, на останні гроші купили малесеньку смарт-квартирку. Як спочатку було тяжко, та вона піднялася на ноги, стала гарним дизайнером і зараз почала навіть допомагати батькам. Потім розповіла про Василя, як втекла від нього та боїться повертатися додому.
І де тільки беруться такі покидьки, зі злим виразом на обличчі сказав Сашко. А я також живу на самоті, батьків поховав. З майна тільки медуза. Вона і дім, і годувальниця. А взимку переїжджаю до тітки. А ти, до речі, де зупинилася? Спитав він. У тьоті Дусі, на вулиці Приморській. Приморська п'ять? Так. Я просто вражений від виражів долі. Він щиро посміхнувся. Тьотя Дуся – це і є моя тітка, сестра моєї покійної матері. Оце сюрприз! Марина милувалася морем та все більше закохувалася у нього. Її зачаровувало все – білі крикливі чайки, невеличкі хвилі, що погойдували яхту, скрип натягнувшихся шкотів. І сам Сашко. Він був геть не схожий на хлопців з міста. Він нагадував їй прибульця з дитинства, таких засмаглих та босоногих та рішучих. Вони робили набіги на поля, по горох та чужі садочки за яблуками та черешнею. А ще ріка, степ, де трави під вітром коливаються, як море. Загалом з Партеніду вони повернулися пізно ввечері, але повернулися вже близькими друзями. У них виявилося багато спільного. Та ще з Сашком так легко спілкуватися. Марина у думках порівнювала його з Василем. Та це порівнювання було на сто відсотків на користь нового знайомого. Пришвартувавши у пірса яхту, Сашко проводив Марину додому. Ну, ти, дівчина метка, вже і з моїм племінником встигла познайомитися, зустріла їх біля хвіртки тьотя Дуся. Потім вони усі разом вечеряли. Та такою смачною була смажена у помідорах камбала. А ще легке та духмяне домашнє вино. Воно трохи морочило голову та спонукало до спілкування. Вони засиділися аж до пізньої ночі. Та коли Сашко пішов, Марина спілкувалася з тіткою Дусею. Вона виявилася простою, щирою жінкою. Вона розповідала Марині про Сашка, як його батьки розбилися у автотрощі на трасі під Джанкоєм. Там обабіч дороги великі урвища, казала вона, а Семен на високій швидкості, та ще й по ожеледиці, не справився з керуванням. Ішов сніг, та майже на очах замерзав. Вони з Тетяною їхали додому, і досі невідомо, чи самі злетіли з дороги, чи хто допоміг.
З тих пір Сашко мені за сина. Він гарний хлопець, але нерішучий. Марина, у свою чергу, розповіла їй про свою долю. Тьотя Дуся обійняла її, як дитину. Ти молодець, дівчинко, всього добиваєшся сама. Та від помилок ніхто не застрахований. Наступного дня Марина знову вийшла у море із Сашком. Сьогодні вони йшли в Алушту. Сашко перевозив якісь невеличкі вантажі по усьому кримському узбережжю. В нього був договір із якоюсь місцевою фірмою. Він був чимось на зразок кур'єра. Сьогодні Марина вже дивилася на Сашка з ніжністю. Він подобався їй усе більше, та й він все частіше звертав на неї увагу. Через декілька днів вони майже закохалися одне в одного. Тітка Дуся всіляко спонукала тому, щоб її племінник та Марина частіше зустрічалися. Та пройшов тиждень, і Марина збиралася їхати додому. Я звільнюся з роботи, здам в оренду квартиру та повернуся, казала вона, цілуючи Сашка. Я б дуже хотів поїхати з тобою, але не можу, у мене договір. Якщо я його порушу, то залишуся без заробітку. А на катанні відпочиваючих багато не заробиш. А мені медузу потрібно утримувати. Марина приїхала додому, але серце її залишилося там, у приморському містечку. Вона ввійшла до квартири, але її тягло назад. Їй дуже не вистачало Сашка, моря, сонця та тьоті Дусі, що за той малий час стала для дівчини майже рідною. Тільки Марина розпакувала речі, пролунав дзвоник. До неї хтось прийшов. Вона відчинила. На порозі стояв Василь. Від нього йшов стійкий запах горілки. З'явилася. Думала мене вигнати, як паршиве кошеня? Василь, нас більше нічого не зв'язує. Більше не приходь сюди. Марина намагалася зачинити двері. Поки я сам від тебе не відмовлюся, ти моя. Василь вдарив у двері так, що Марину відкинуло до стіни. Нагулялася, тепер відпрацьовувати будеш. Василь з силою рвонув сорочку на її грудях. Марина закричала, намагаючись вирватися з цих сильних ненависних обійм. Василь причинив її рота рукою та потяг до кімнати. Марина розуміла, що їй ніяк не впоратися з цим ведмедем.
Тим паче, що він був п'яний та не розумів, що робить. Якимось дивом Марині вдалося вирватися. Він наздогнав її та схопив за розірваний одяг. Марина вазою, що попалася під руку, з силою вдарила його по голові. Полилася кров. «Ах ти ж!» – Василь долонею вдарив Марину по щоці, кинув на підлогу та став бити ногами. «Повія!» – кричав він. «Кинула мене, а сама гуляти? Я тобі покажу, як мене кидати». Марина знепритомніла. Прийшла до тями, вона вже в лікарні. Біля неї була мати. «Донечко, я така рада, що ти розплющила очі», – казала вона, тримаючи доньку за руку. «Як я тут? Де Василь?» Останні миті до втрати свідомості проскочили, як моторошний сон. Василя арештували. Сусідка почула крики та викликала поліцію. Він майже не забив тебе до смерті. Тобі потрібно написати на нього заяву. Це страшна людина. Потім сусідка з твого телефону подзвонила мені. Я з тобою майже тиждень. До речі, у мене для тебе є сюрприз. Не я одна хвилювалася про тебе. Ми з цим сюрпризом чергували біля тебе весь той час, поки ти була несвідома. Сашко, здогадалася Марина. Так, він. Він почав телефонувати на наступний ранок. Я взяла слухавку і все йому розповіла. Він дуже швидко примчав сюди. Весь час гладив тебе по голові та шепотів, що кохає. І я його кохаю. Це мій капітан Грей, а я його Ассоль. І він з'явився, як у тій книжці. Мариночко, ти вже з нами. У палату до неї зайшов її коханий. Я такий щасливий за тебе, але я не повинен був відпускати тебе саму. Рідненька, ти встанеш на ноги, і я заберу тебе туди, до моря, там, де ми були щасливі. Він з такою ніжністю дивився на неї, що Марині хотілося зіскочити з ліжка і пригорнути його до себе. Але, на жаль, зараз зробити вона цього не змогла. За місяць Марина була вже на ногах. Зламані ребра ще давали про себе знати, та вона вже могла ходити. Василя посадили до в'язниці, а Марина оселилася у тьоті Дусі. Вона зустріла дівчину як рідну.
Я дуже переймалася за тебе, дівчинко моя, сказала вона при зустрічі, дуже обережно обіймаючи її. Сашко, коли взнав, що трапилося, як з цепу зірвався, відразу полетів до тебе. Так що тепер ми з ним тебе вже нікуди не відпустимо. Незабаром Сашко та Марина побралися. І тепер вечорами, у ті дні, коли він не брав її з собою, вона зустрічала його біля пірсу. Та коли червоні вітрила показувалися з-за небокраю, вона відчувала те, що відчувала Асоль, чекаючи свого капітана Грея.